Напередодні великого релігійного свята Великодня органами державного нагляду пожежної безпеки міста проводяться планові та позапланові перевірки дотримання вимог пожежної безпеки у культових спорудах міста.
Ось сьогодні ми з вами здійснимо планову перевірку Спасо-Преображенського храму. Подивимося, наскільки, скажімо так, цей храм готовий до прийняття великої кількості людей. Під час перевірок особливу увагу приділяється, особлива увага приділяється стану електрогосподарства, наявністю та стану первинних засобів пожежогасіння та наявністю шляхів евакуації, якими можна скористатися під час виникнення якої, ну, якої-небудь надзвичайної ситуації.
Отже, готові? Підемо.
Зараз ми з вами знаходимося, знаходимося у Спасо-Преображенському храму за адресою вулиця Радянська, сто шістдесят А. Ну, по-перше, що, що я, я повторюсь, чому приділяється особлива увага, це наявності первинних засобів пожежогасіння. Ось ми бачимо табличку, де розташований вогнегасник. Давайте підійдемо до нього ближче. І потребують правила пожежної безпеки, вогнегасник знаходиться в легкодоступному місці. Це вогнегасник В П шість З, порошковий вогнегасник, який пройшов технічне діагностування на пункті технічного обслуговування вогнегаснику, тобто він призначений для, е, готовий для дій за призначенням. Вогнегасник вуглекислотний В В К два, він теж повністю укомплектований, має раструб, має запобіжну чеку і знаходиться в легкодоступному місці, як вказано в правилах пожежної безпеки України. Він теж пройшов технічне діагностування на пункті технічного обслуговування вогнегаснику, тобто він теж готовий до дії за призначенням. Згідно норм належності, храм на сто відсотків укомплектований первинними засобами пожежогасіння, тобто я повторюсь, два вогнегасника В П шість З та В В К два. Храм має два евакуаційних виходи, що теж дуже важливо під час перебування у храмі великої кількості людей. Храм має два евакуаційних виходи, що теж немаловажно під час великого скупчення людей. От, храм повинен мати два евакуаційних виходи, які повинні бути відчинені під час перебування в приміщенні людей. Наказом настоятеля храму отця Василя призначається відповідальна особа за дотримання вимог пожежної безпеки під час святкування Великодня. Тобто є особа, яка постійно здійснює нагляд за дотриманням правил пожежної безпеки, тому що велика кількість свічок, дуже велика кількість скупчення людей, от, тобто є особа, яка відповідає за цей напрямок, скажімо так, діяльності. Електрогосподарство, стан електрогосподарства в храмі задовільний, виконані заміри виміри опору ізоляції електричних мереж, заземлення, петлі фази нуль. В храмі встановлений кондиціонер, який має автомат захисту, тобто він відокремлене живлення має і має автомат захисту. Ну, цілком храм знаходиться в задовільному протипожежному стані, він готовий прийняти людей під час святкування Великодня.
А сьогодні у вас перевірка, так?
Так.
А чи часто таке буває?
Ну, перед праздниками великими обов'язково. Да. А так проходить завжди Сергій Іванович, приносить предписання, повідомляє, що буде перевіряти. Ну, нам завжди цього треба, тому що, знаєте, десь щось треба, може щось, ну, буває так, десь щось недороблено, ще можна зробити. Да. Тому так строго нас не судять, дають можливість ще, якщо е, є така можливість, щось зробити. Ну, а проте, ну, це для мене не, не є новим. І я до цього часу, поки став священником, ну, тринадцять років я вже, я був, працював в системі споживчої кооперації, да, і я був десять років заступником директора заготконтори. Знаєте, як є, ну, завжди за все відповідає директор, за все разом, а заступник за кожне зокрема, за все, але зокрема. Да, тому я відповідав і за пожежну безпеку, і за техніку безпеки, і за електробезпеку, так що це для мене е, знайоме. Тому ми е, з Сергієм Івановичем завжди добре в цих питаннях розуміємося.
І не тільки розуміються, а й виконують усі надані приписи та вимоги. Виходячи з цього, Спасо-Преображенський храм цілком готовий прийняти людей, котрі можуть не хвилюватися з приводу пожежної небезпеки і до того ж цілком будуть захищені Господом.
Спасибо большое.